У Варшаві протестувальники палять шини перед офісом прем'єра Туска. Фермерам не дозволили в'їзд до столиці Польщі тракторами. І, ну, на околицях встановили колючі там смуги там і так далі. Ну, деякі трактори проїхали. Так що організатори протесту очікують, що на вулицях Варшави вийдуть до ста тисяч людей. Вони протестують проти зеленого курсу Єврокомісії та неконтрольованого імпорту продукції з України. Ми вже, хто хотів розібратися з польським питанням, той вже розібрався. Для того все цілком зрозуміло. Незрозуміло лише те, як виглядають деякі українські чиновники, які одразу цей мітинг назвали проросійським, промосковським, прокремлівським, про, про який ти хочеш. А виявилося, що це все-таки загальна, е, загальна акція, яка виражає протест польського народу проти дійсно неконтрольованого, напевне, як вони стверджують, імпорту продукції з України. Тут виникає питання, питання, а чому так? Чому так? Чому поляки так різко і в такій радикальній формі змінили своє відношення до українців? Я думаю, що проблема комплексна. Проблема і історична, що ми не любимо говорити, але воно є. Проблема і соціально-політична, ми її не любимо говорити, але вона є. А також проблема в тому, що ми трішечки не розуміємо, що в кожній державі є свої інтереси. І в першу чергу очільники держав будуть обслуговувати свій народ, тому що вони від нього залежні. А це тільки в деяких мало цивілізованих країнах влада плювать хотіла на народ. І абсолютно байдуже от, оцій владі на те, що думають люди. А, ну, це тільки такі, знаєте, варварські країни. Ми ж з вами живемо в принципово інших умовах і рухаємося до Європейського Союзу. І це дуже приємно, що у нас не так. Правда? У нас не так. А, мені б хотілося би, щоб ми продовжували рух до Європи, де народ слухають і чиновники усвідомлюють, що інтереси народу – це перше, що мають вони враховувати, а не інтереси олігархів, інтереси якихось великих-великих дядь, інтереси яких великих-великих геополітичних гравців, а тільки інтереси свого народу. Бо історія показує, що якщо ти служиш своєму народові, то в тебе все буде добре. А ось коли ти починаєш служити комусь, то тебе можуть кинути, як лоха. Слава Богу, що у нас не так.